Вшанували автора гімну столиці, спланували розбудову теремків і прийняли звіт щодо стану київських мостів. Депутати Київради сьогодні плідно попрацювали. Подробиці засідання у Юлії Подшивалової.
Автора офіційного гімну столиці Ігоря Шамо вшанували посмертно відзнакою «Почесний громадянин Києва». Нагороду під час засідання Київради міський голова вручив доньці композитора. Тамара Шамо подарувала Віталію Кличку видання офіційного гімну Києва трьома мовами з факсимільними нотами і книгу про батька.
Автор, композитор Ігор Шамо і поет Дмитро Луценко отримали цю нагороду, тому що вони любили Київ, багато працювали для Києва. І пісня, яка лунає вже понад п'ятдесят п'ять років, «Як тебе не любити, Києве мій», вважаю, що це справжній гімн нашому місту.
Щоправда, отримувати відзнаку доньці композитора довелося на тлі заблокованої трибуни. Однопартійці Ольги Балицької вимагали, аби силовики відзвітували, хто і навіщо влаштував так звану сцену прощання з депутаткою біля будинку, де вона мешкає. Своєю чергою мер Києва повідомив, одразу після інциденту звернувся до поліції і Ес Бе У. Віталій Кличко переконаний, що провокатори мають бути покарані.
Нам потрібно чітко знати, хто за цим, це перше. І по-друге, е, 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 привлекти до відповідальності тих людей, які організують такі речі. Це виклик кожному депутату, це виклик кожному посадовцю.
Не обійшлося й без приємних новин. За словами Віталія Кличка, вже цього тижня чекають приїзду до Києва делегації з Німеччини. Європейські фахівці привезуть результати експертизи Подільсько-Воскресенського мосту.
Будуть представлені експертні оцінки, результати щодо технічного і фінансового стану та необхідних ресурсів для побудови Подольсько-Воскресенського мостового переходу. Ми просуваємося в реалізації цього проєкту, і я зроблю все для того, щоб мост був добудований.
А от про технічний стан існуючих у Києві мостів та мостових переходів прозвітував директор транспортного департаменту. Упродовж місяця тривало обстеження таких об'єктів. Майже із ста сімдесяти споруд перевірили близько сотні. Для цього залучали кращих українських фахівців і близько півсотні водолазів.
За цей період виділені кошти, вісімдесят п'ять мільйонів виділено коштів на реконструкцію мостів та мостових переходів. На слідуючій сесії буде виділено сто дев'ятнадцять мільйонів, ми будемо просити депутатів на капітальні ремонти найсамих складніших мостів та мостових переходів.
Серед рішень, які сьогодні ухвалила Київрада, зміни до детального плану території району Теремки-три. Проєкт передбачає будівництво близько мільйона семисот тисяч квадратних метрів житла. Крім того, там планують звести чотири нових школи, дитячі садочки, поліклініку, діагностичний центр зі станції швидкої допомоги, торговельно-розважальний комплекс, а також багаторівневі паркінги. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».